Мої привітанічка, шановне панство! А чи пам'ятаєте ви гру Dishonored? Stealth Action, який вийшов 10 років тому, назавжди закарбував своє ім'я в ігровій індустрії, подарував своїм творцям справжній успіх, єдиний з їх проєктів, який отримав продовження та згодом відійшов у тінь, але так і залишився в серцях багатьох геймерів. Якщо пам'ятаєте та грали, то, по-перше, моя вам повага. А по-друге, не забудьте перевірити свій пенсійний рахунок. А всім тим, хто ще не грав цю гру за якихось обставин, я рекомендую подивитись це відео, яке підігріє вашу зацікавленість, а потім спробувати її своїми власними руками, адже з таким феноменом, як Dishonored, точно варто ознайомитись. То отже, згадаємо, як це було і як це виглядає сьогодні. Але для початку варто швидко пригадати, як все почалось. Історія створення Dishonored почалася у далекому 2009 році, коли французька компанія Arkane Studios, заснована колишнім розробником з EA Рафаелем Колантоніо, перебувала у не найкращому становищі після випуску двох не зовсім успішних ігор Arx Fatalis та Dark Messiah of Might and Magic і нереалізованого шутера The Crossing. Тоді до них звернулася студія ZeniMax з пропозицією підтримки, оскільки вірила в потенціал французів. ZeniMax спочатку пропонували Arkane одну з їх старих ідей про класичну феодальну Японію з чаклунськими силами, зброєю та отруйними дротиками, а головним героєм був би ніндзя, господаря якого вбили, і тепер він шукає помсти. Але хлопці з Arkane Studios зробили зустрічну пропозицію, яка дуже сподобалась ZeniMax. А що, якби це був Лондон і 1666 рік, останній рік чуми, рік великої пожежі? Відмітивши натхненність французів, ZeniMax дала добро на свободу творчості, і навіть виконавчий продюсер Bethesda та директор гри Тодд Говард заохочував експерименти аж до самого кінця розробки. Фу. Отже, після 3 років розробки, в жовтні 2012 року світ побачив Dishonored. Однією з найвпізнаваніших особливостей став дизайн гри та власний стиль, який Arkane знайшли для своїх ігор. Цей стиль вирізняє їх ігри на фоні інших, а впізнаваний стиль – це вже неабияке досягнення. Бо ваш стиль, за яким вас одразу впізнають, це прояв того, що ви знайшли свій власний шлях, який і робить вас унікальним та неповторним. Так само і з Dishonored. Створений командою розробників візуальний та геймплейний дизайн якнайкраще підійшов їхній грі, а згодом став мелькати в усіх наступних роботах. Команда дизайнерів, в яку входили болгарський художник Віктор Антонов та французький художник Себастьян Міттон, змогли створити той образ Дануола, який чудово передає увесь настрій грі та залишається в пам'яті назавжди. Себастьян Міттон працював здебільшого над зовнішнім виглядом людей, які живуть в Дануолі, а Віктор Антонов, більш відомий за роботу над Half-Life 2, був відповідальним за загальний вигляд та стиль міста і його механізми. І якщо порівняти Half-Life 2 та Dishonored, то можна побачити схожості. Наприклад, ці стіни в City 17 та в Дануолі доволі схожі, чи не так? Загалом, дизайн Dishonored вийшов доволі гарним, оскільки був обраний не реалізм, а більше картинний вигляд, гра вирізнялася на фоні інших релізів того року, і навіть зараз вона не буде різати око. Хоча, звичайно, в деяких моментах можна буде помітити графіку десятирічної давнини, але вона доволі органічно виглядає в загальному стилі гри. Тому, гадаю, і років через 10 вигляд Dishonored не відштовхне від себе, а навпаки, придасть шарму цій класиці. Але якщо вже завдяки унікальному дизайну Dishonored гра виглядає доволі презентабельно навіть після майже 11 років, то що ж там з геймплеєм та сюжетом? От давайте зараз і поговоримо про це. Сюжет не те щоб складний. Лорд-захисник імператриці Корво Аттано після свого багатомісячного відрядження прибуває назад в Дануол з інформацією щодо чуми, яка відносно нещодавно спалахнула в місті. Під час звіту на імператрицю відбувається замах. Після нетривалого бою імператрицю вбивають, а її доньку, юну Емілі, викрадають, залишаючи Корво на місці злочину. Його звинувачують у вбивстві та викраденні та заточують у в'язницю. Але після 6 місяців катувань йому вдається втекти з в'язниці за допомогою таємних друзів, з якими він трохи пізніше об'єднається, аби разом вони змогли повернути юну імператрицю на її законний трон, який узурпував лорд Регент. Оце і є зав'язка сюжету. Вона нагадує більше якусь п'єсу, і якщо розбиратися трохи глибше, уся гра відчувається як спектакль як за своїм стилем, так і за змістом та наповненням. А, ще до цієї гри є два доповнення, які розповідають про найманого вбивцю Дауда, а дії цього DLC розгортаються паралельно основній грі. Вони дозволять по-новому подивитись на оригінальний сюжет, а також додадуть різноманіття геймплею. І, до речі, щодо геймплею. В чому особливість геймплею Dishonored? На перший погляд, це звичайний стелс. Знай собі, бігай від тіні до тіні, повзай рачки, аби тебе не побачили, і вичікуй потрібного моменту. Але тут також є можливість просто пробігти крізь ворогів, шинкуючи їх як капусту. Ще й великий арсенал для цього є, прямо бери і насолоджуйся різаниною. Але в цьому і є секрет. Розробники дають гравцю вибір. Можеш філігранно обійти варту та вирубати їх одного за одним, або можеш просто різати усіх направо і наліво. Можеш поєднати ці два способи і вирізати усіх, не привертаючи уваги. А можна взагалі просто пробігти усю локацію, не вбивши нікого і не бувши поміченим. Завдяки гарному геймдизайну навіть стелс виглядає цікаво, і головне, що можна взагалі не користуватися здібностями при цьому. Ніхто не забороняє обрати свій шлях проходження, якихось механічних обмежень гра не проводить. Проте тут є маленький або не зовсім нюанс, про який трішки пізніше.
Отже, один з головних стовпів Dishonored – це його реграбільність. Ви можете пройти цю гру декілька разів різними способами і все одно на новий заход знайти щось нове для себе. Таким не кожна гра може похвалитися, навіть не всі сучасні. А це, між іншим, важливо. Якщо в вашу гру цікаво повертатися, то це означає, що ви зробили все вірно і людям ваша робота сподобалась. Це стосується і Dishonored. Вам дається можливість самостійно обрати те, як ви проходите гру. Більше того, ви можете побачити, як ваш стиль гри впливає на саму гру. Ну і звичайно, що ваш стиль проходження впливає безпосередньо на кінцівку гри. І тут ми підходимо якраз до того нюансу, про який я казав раніше. Цей нюанс – система хаоса. Нею все просто. Вбиваєш більше людей, отримуєш високий рівень хаосу. На вулицях стає більше заражених чумою, пацюків, варти, та й взагалі місто стає більш похмурим. Якщо ж ви нікого не вбиваєте, не попадаєтесь нікому на очі і тримаєте рівень хаосу низьким, будь ласка, варти не так багато і вона менш уважна. Люди не так сильно хворіють, пацюків мало і місто теж буде світлішим. Ну і є середній варіант, він не чудовий, але й непоганий, більше схожий на високий рівень хаосу. І ці рівні хаосу впливають на кінцівку гри. Їх тут три, а саме погана, дуже погана і гарна, справжня. Перші дві відповідають середньому та високому рівням хаосу, а остання низькому відповідно. Та тут можуть виникнути суперечки, адже тоді виходить, що розробники змушують гравців грати по стелсу і забороняють вбивати. Проте це не зовсім так. Розробники скоріше навпаки підштовхують вас до вбивств. Так, це звучить трішки дивно, але дайте я вам швиденько поясню. В грі у вас з'являється великий арсенал зі зброї та здібностей, кожні з яких по-своєму цікаві та смертоносні. А якщо їх поєднувати, то на екрані взагалі буде відбуватися повна краса. Хто відмовиться від такого? До того ж, кому цікаво це повзати в тінях від кута до кута? І саме тут вас ловлять. Розробники грають на ваших почуттях та бажаннях. Вбивати завжди простіше та й просто візуально красиво. Скільки способів та анімацій? Гравці скоріше за все оберуть варіант насилля, оскільки це швидше та просто цікавіше. Але за ваші вчинки доведеться нести відповідальність, бо це не просто гра-атракціон, це імерсивний симулятор, який має на меті занурити вас у свій світ, який має відчуватися реальним. А в реальному світі за насильство доводиться відповідати. Проте, якщо гравець зробить над собою зусилля і подолає жагу насилля, зануриться у гру, він буде винагороджений. Розробники зваблюють вас красою та простотою вбивств, але показують, що це не зовсім то й добре. І якщо ви все ж таки не ведетесь на ці спокуси та ставите внутрішню мораль вище за бажання, ви побачите позитивні наслідки. І дивіться, як раптом гра починає грати новими, більш філософськими фарбами, бо вона несе в собі не тільки конфлікт, проблеми вбивства та помилування. Але якщо будемо занурюватися в це глибше, відео вийде дуже довгим. Та й воно не про це. Воно про те, чи варто грати в Dishonored зараз, та як ця гра відчувається навіть після 10 років. Ну і якщо вже про це, то давайте якраз і підведемо підсумки.
Дизайн 9 з 10. Одна з видатних рис Dishonored – це дизайн гри. Завдяки талановитій роботі художників гра здобула свій унікальний та неповторний вигляд. Картинний стиль в певному сенсі вивів Dishonored за межі прийнятих стандартів ігор та дозволив зберегти презентабельність на роки вперед. Хоча, звичайно, сучасному гравцю графіка може здатися трішки дивною. Сюжет 7 з 10. Сюжет в Dishonored не сяє несподіваними поворотами та хитросплетіннями, але він підіймає доволі філософські теми, що є плюсом. Також сюди я відношу додаткові завдання, які також впливають на сюжет. Вони органічно доповнюють основні квести, носять гарне різноманіття та дають додаткову інформацію про цей світ. Але сюди я не відношу інформаційне наповнення світу, яке подається через книжки, записки та діалоги. Геймплей 8 з 10. Оскільки це стелс-екшен, то відповідно не кожному він може сподобатись. Але різноманіття геймплею, способи проходження, наповнення світу – все це зроблено дуже якісно. Навіть якщо ви не великий фанат стелсу, цю гру варто спробувати. Вона доволі гнучка в проходженні та дає дуже цікавий досвід у порівнянні з іншими представниками цього жанру. У підсумку 8 з 10. На жаль, української нема, але дуже рекомендую до проходження наново чи в перший раз. Dishonored – це гарний зразок ігор, які проходять перевірку часом завдяки цікавим рішенням. Для тих, хто зіграє в них перший раз, це буде гарною можливістю подивитись на те, які іноді дуже цікаві ігри створювали раніше. А гравцям, які вже грали в ці ігри, буде приємно повернутися та згадати минулі часи, наново відкрити для себе деякі аспекти гри, які раніше сприймались зовсім по-іншому, а зараз набувають нових кольорів, як у випадку з Dishonored. Тому я раджу усім, кому хоч трохи цікаво, пограти в цю гру. Вона коштує не дуже багато, а емоцій та вражень від неї ви отримуєте доволі багато. Дайте цій грі шанс, даром, що їй так багато років, але вона все ще може вас приємно здивувати. Тому шукайте, грайте та насолоджуйтесь. А з вами був Archee, і до побачення.
Corvo, it's all coming apart. Find Emily. Protect her. You're the only one. You'll know what to do, won't you? Corvo.
Let's see if we can do better. Farewell, Corvo.